Розглянемо ще декілька систем. Наприклад, перша система ось перед вами. Ми бачимо, що вона містить однакові вирази, пари, точніше, однакових виразів, які можна замінити, можна не заміняти. Я заміняти не буду. Очевидно, що до такої системи зручно застосувати метод додавання. Тому що якщо ми додамо рівняння системи, то в нас оці ось протилежні за значенням вирази взаємознищуться, і це якраз вирази ті, які містять y, а залишаться ті вирази, які містять x. Тобто маємо, що цей вираз плюс оцей вираз — це два таких вирази. Тут у нас в сумі 0 буде, не пишемо нічого. 6 і мінус 2 буде 4. А тепер віднімемо від першого друге рівняння. При відніманні в нас оці вирази взаємознищаться. А тут буде віднімання, я напишу тут знак мінус, здійснюватися таким чином. Тобто плюс 2 корня y мінус 4 відняти мінус. Тобто мінус мінус дасть плюс. Відповідно, ми маємо після такого віднімання суму цього і оцього корнів. І отримаємо два таких корні. Так само 6. Мінус мінус 2, це 6 плюс 2 буде 8. І тепер ми маємо перше рівняння без змінної y, друге рівняння без змінної x. Розв'язуємо утворені ірраціональні рівняння. Знаходимо корінь. 4 поділивши на 2 буде 2. Потім оцей вираз 3х плюс 1 це 2 в квадраті буде 4. Далі розв'язуємо утворене лінійне рівняння, отримуємо, що х дорівнює 1. Точно так само знаходимо y. Y дорівнює 10. Отже, пара 1, 10 буде розв'язком ось цієї системи. Наступна система. Ось вона, ця система рівнянь. В цій системі перше рівняння характерне тим, що тут записані взаємно обернені вирази, добуток яких дорівнює одиниці. Тому я використаю цю властивість і домножу, ось я показую, перше рівняння системи на двійку, це для того, щоб позбавитися дробу, і на корінь з xy, для того, щоб при множенні корня з xy на корінь з yx отримати одиницю. В результаті ми маємо корінь з xy на 2 корня з xy, це буде 2 корня з xy в квадраті. Далі корінь з y на x на 2 корня з x на y, це буде двійка, помножити на 1 буде 2.
І 3 других на 2 корня з xy після скорочення двійки ми маємо 3 помножити на корінь з xy. Ось. Тепер ми маємо квадратне рівняння відносно ось цього корня. Впорядкуємо його. Тобто корінь з xy запишемо ось тут, другим членом цього рівняння. Ось він записаний. Ну і з трійкою, звичайно. Отримали квадратне рівняння відносно ось цього виразу. Далі це квадратне рівняння потрібно розв'язати. Можна ввести заміну, замінивши корінь з xy, а можна ввести заміну ось таку, як я ввів, коли я корінь з xy заміняю не одною буквою, а цілим дробом. Відповідно, ті, хто знають оцей спосіб, далі вам буде зрозуміло. Ті, хто не знає цей спосіб, можете розв'язувати, замінивши на t просто корінь. І тоді ви отримуєте рівняння 2t квадрат мінус 3t мінус 2 дорівнює 0. І розв'язуєте це квадратне рівняння тим способом, яким володієте. Отже, після моєї заміни враховуємо, що t має бути невід'ємним, тому що t на 2 – це значення ось цього корня, а значення корня квадратного має бути невід'ємним, тому я дописав оцю умову. Отже, після цієї заміни ми отримаємо зведене квадратне рівняння, розв'язки якого знаходимо підбором. І оскільки мінус одиниця не задовольняє цю умову, то мінус 1 – це сторонній корінь. Тепер повернемось до заміни. Повернемось до заміни, це означає, що ми маємо записати корінь з xy, і дорівнює він, використовуємо це значення t, підставивши його от сюди. Це буде 4 поділити на 2, буде 2. Ось воно. Таким чином, після повернення до заміни ми отримуємо систему, в якій перше рівняння спростилось до такого ось вигляду, а друге рівняння ми просто дописали із тієї системи, яка була. Знаходимо xy, як 2 в квадраті це 4. Потім звідси x виражаємо, як 4 помножити на y. І тепер підставимо 4 помножити на y сюди і сюди замість х. В результаті будемо мати 4 на 4y плюс y плюс 4y помножити на y, це буде 4y квадрат дорівнює 9. Ось це рівняння я записав.
Після цього ми бачимо, що рівняння буде квадратним, записуємо його в стандартному вигляді. І знову ж таки, хто хоче через дискримінант розв'язувати, то розв'язуйте. Я ввожу заміну, за допомогою якої я рівняння не зведене записую у вигляді зведеного. Підбором знаходимо, що розв'язками будуть 4 і мінус 9. До речі, ось ці два числа якраз в добутку є 4 і мінус 9. Повертаємося до заміни. Замінимо m1 відповідно на підставніше m1 от сюди і отримаємо y1. Тобто y1 це буде 4 поділити на 4 одиниця. Беремо m2, підставляємо сюди і отримуємо, що y2 це мінус 9 четвертих або мінус 2,25. Після цього значення y підставляємо сюди, знаходимо x перше. І так само підставимо сюди y друге і знаходимо x друге. Ось вони. Таким чином, перша пара чисел це буде 4, 1. Ось вона. І друга пара чисел, які є розв'язками, це буде мінус 9 і мінус 2,25.